Всім привіт! Я вам сьогодні покажу, як підтвердити функції. Заходимо сюди. Сюди тиснемо. Переглянути. Підтвердити. Функції. Можна підтвердити натиснути. Які надіслати нижнє повідомлення, голосове, надіслати мені текстове, натиснути мені надіслати мені текстове повідомлення. Сказати свій номер. три, вісім, нуль. Зараз чекайте. Почекайте на хвилину, номер свій знайду. Ще трошки, ще трошки. Так, все, знайшов. Так, надіслати. Все, ввели свій номер і тепер надіслаю. Так, зараз прийде до вас текстове повідомлення. На телефон у вас. Все, прийшло. Тепер той код ввести туди. Не, чекайте, я щось. Так. Надіслати. Все, продовжити. Продовжити. Все, підтверджено. Все. Бачите? Підписуйтеся на канал.